І саме те його кохання, воно трішки навіть, знаєте, таке егоїстичне, тому що це йому не дає можливості до вас проявитися, хоча він цього дуже хоче. Хитрість, обман, маніпуляції, тому хоче використовувати цей чоловік. Так, і він все хоче зрозуміти якісь потаємні знаки в вашій ситуації, все хоче почути свою інтуїцію. Заробляє гроші також. Король мечів, він зараз до вас е, холодний, він думає головою, включив своє серце. Якби була змога, він би вам розказав. Щось він злий на вас. Так а що ж, що вам кричать, а ви не чуєте? Ви зараз в обмеженнях з ним щодо спілкування і бачення, карти про це. Можливо, хтось когось заблокував. Так.